Скиния се златая, ковчег завіта, видящего свого сина в яслах сповита.
Цього року ти знову собі подумаєш, ну як можна весело святкувати Різдво, коли триває війна, навколо розруха, так багато переживань, нестерпних очікувань рідних чи близьких. Здається, що все навколо нам ламає атмосферу Різдва. Але подумаємо собі, яким було перше Різдво? Тоді, 2000 років тому. Ялинка, різнокольорові вогники. Та ні, для новонародженого Бога знайшлася лише холодна стайня. Йосиф і Марія терпіли не просто виснажливу подорож, але несприйняття жителів Вифлеєма. Було багато безневинних смертей через кровожерлість Ірода. Вам не здається, що атмосфера Різдва 2000 років тому аж занадто близька до тієї атмосфери, яку переживаємо зараз, яку переживає наш народ? Здається, що за останні 3 роки ми можемо навіть набагато краще відчути, як переживала Різдво Пресвята Родина. Зокрема, Марія може нас навчити, як добре пережити цьогорічне Різдво. Бо вона могла беззастережно довірятися Богові і Йосифу. Її материнське серце хоч і сповнене переживань, але витривало в молитві, тому що вона знала, що Бог вірний і не покине. А як щодо тебе? Ти хочеш пережити це Різдво так, як переживала його Марія? Або ж будеш шукати зовнішньої атрибутики, гарних подарунків і яскравих вражень?